Старі та нові пільги по ЄСВ та чи треба сплачувати цей внесок в період воєнного стану? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Дар'єю Костенко та командою 7eminar.ком. Обов'язок нараховувати та сплачувати ЄСВ є у кожного ФОП незалежності від системи оподаткування. Так, ФОПи на загальній системі оподаткування сплачують ЄСВ авансом за 3 квартали звітного періоду. За четвертий квартал ФОПи доплачують ЄСВ від отриманого прибутку за звітний рік. Що стосується ФОПів на спрощеній системі оподаткування, то вони мають сплачувати ЄСВ не менше мінімального страхового внеску. Це є мінімальна заробітна плата, помножена на 22%, і цей мінімальний страховий внесок і буде нараховуватися і сплачуватися ФОП. Але в нашому чинному законодавстві є певні ситуації, коли ФОП може не сплачувати і не нараховувати ЄСВ. Давайте розглянемо їх більш детально. Перша ситуація. ФОПи звільняються від сплати ЄСВ, якщо вони отримують пенсію за віком чи за вислугою років, або є особами з інвалідністю, або досягли віку, встановленого статтею 26 Закону України про ЄСВ. Тоді ФОПи можуть не сплачувати ЄСВ, але залишається добровільна сплата даного податку. Слідуюча ситуація, якщо особи, які провадять незалежну професійну діяльність, перебувають на обліку як ФОП і здійснюють один вид діяльності одночасно, як зазначені особи, то вони звільняються від сплати ЄСВ за себе. Про це говорить частина 5 статті 4 Закону про ЄСВ. Слідуюче. ФОПи, які мають основне місце роботи або уклали гіг-контракт з резидентами Дія Сіті, звільняються від сплати ЄСВ, якщо роботодавець сплачував не менше мінімального страхового внеску за даного ФОПа в конкретному місяці. Якщо такого немає і роботодавець сплатив менше, ніж допустимий мінімальний страховий внесок, ФОП зобов'язаний сплатити ЄСВ за себе. ФОПи другої та третьої групи звільнені від сплати ЄСВ за своїх працівників, які мобілізовані до ЗСУ. В такому випадку суми ЄСВ, нараховані роботодавцем та відображені в звітності, сплачуються за рахунок державного бюджету, окрім періодів, коли мобілізовані працівники отримували доходи у вигляді грошового забезпечення, з яких було сплачено єдиний соціальний внесок в рахунок державного бюджету.
Та ще один нюанс. З березня 2022 року було внесено певні правки до Закону України про ЄСВ. А саме, з березня 2022 року всі ФОПи, в незалежності від системи оподаткування та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, звільняються від сплати ЄСВ добровільно. Але є певний нюанс. Якщо ФОПи не будуть сплачувати ЄСВ, тому що є така норма в законодавстві, ці місяці несплати не зараховуються до страхового стажу. Відповідно, не збільшують майбутню пенсію. До якого періоду не сплачувати ЄСВ за даною нормою законодавства? До кінця військового стану та 12 місяців після відміни або скасування військового стану. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!